Добрий день, я тут у вас вчора плойку купив під STALKER 2, але мій телевізор старий вже не витягує. То мені треба телевізор дійсно крутий із максимально реалістичною картинкою. Щось підкажете?
Доброго дня. Ну тоді вам треба дивитися в сторону Samsung, я вам зараз все покажу. А STALKER — це якийсь мультик чи що?
Та це гра легендарна і від української студії. Ви що, не знаєте?
Ой, ігри це не моє, але техніку я вам підберу ідеально. Ходімо. Ось цей телевізор вам ідеально підійде, він має 4К екран, високу пікову яскравість і глибокий чорний колір. Для динамічних сцен просто ідеальне. STALKER 2 — це щось рухливе, типу як Sonic.
Та там такі забіги від мутантів, що вашому Соніку навіть і не снилось.
Добре, тоді плавність, контрастність і обробка рухів критично важливі. Ну тоді це ще один плюс в сторону Samsung.
Слухайте, а HDR він підтримує, бо мені треба розрізняти, де тінь мутанта, а де тінь дерева.
Та в ньому HDR10+ є. Деталізація в темних сценах просто неймовірна. Якщо ваші мутанти не світилися, то тепер будуть.
Ну, тоді це вже інша розмова.
До речі, від сьогодні в КТС стартували знижки на телевізори Samsung. То ви вдало зайшли.
Знижки — це прямо як артефакт гіперкуб. Рідко зустрічається і всі на нього полюють.
Ну, якщо це щось хороше, то аналогія точна.
Але чекайте, а я на цьому телевізорі побачу, коли на мене вибіжить кровосос?
Ну, якщо це щось швидке, тоді так. Процесор гарно впорається з динамікою, тому що там стоїть motion акселератор. Але кровосос — це хто? Хтось із акторів?
Ох, ну це мутант. Мутант. Ви що, взагалі живете у паралельному світі?
Можливо, але в паралельному світі я б теж радив би Samsung.
Слухайте, ну добре, беру, бо я так бачу, він переживе і мутантів, і викиди, і мої нерви.
Ну, цей точно переживе. Гарного вам сталкінгу.
Мені здається, мене оточують одні скуфи.